Доброго дня, Юрій. Мені 40.
Якщо щось не хочете казати, можете не казати.
Плюс. Трошки можемо. Мінно-вибухова травма після вибуху вистрілів з танку. Ну, танк почав розстрілювати в упор. Якось так вийшло, що від стінки до стінки кинуло, я потеряв свідомість. Прокинувся, да, за автомат і далі тримав позиції. Також 1 травня тільки повернувся з Херсонського напрямку, там, де і добив собі спину. Походив 3 місяці в броні, воно опять вилізло в мене. Поперековий відділ. Там лежав в палаті і дізнався від теж побратима, що він тут робив операцію, що дуже добре, якісно все зробили. Посовітував, взяв направлення сюди і приїхав. Так, були і непогані знижки. Планую вже завтра виписувати. Трошки в шоці, що в вівторок зробили операцію. Я вже сам встав після операції, після наркозу. Сів, повечеряв. Вчора ходив цілий день, сьогодні розхажуюсь. Настрій бойовий. Ну, бронь поки одягати не буду ще. Треба поберегти себе.